Парк імені Федора Мершавцева започаткований ще у XIX столітті. Парк Федора Мершавцева – один з найстаріших парків в Кривому Розі, пам'ятник садово-паркового мистецтва місцевого значення. Розташований у центрально-міському районі Кривого Рогу. До 2016 року мав назву імені газети «Правда». Площа парку 36 гектарів. Сучасна назва на честь засновника, дворянина, учасника Кримської війни Мершавцева. Федір Мершавцев побудував перший двоповерховий кам'яний особняк в місті, саме неподалік від злиття Саксагані та Інгульця. Навколо особняку був розбитий фруктовий сад. Після Жовтневої революції парк був практично знищений, більшовики вирубали велику частину дерев. Потім парк відбудовували наново. Він вважається першим парком Кривого Рогу. Дата відкриття – 5 травня 1932 року. На території парку були відкриті різні атракціони, кінотеатр, зелений театр, трамвайчик, водна станція. Тут зростає 65 видів, один гібрид і 5 форм дерев та чагарників, серед яких зустрічаються і рідкісні види. За парком добре доглядають. Парк імені Федора Мершавцева є одним з найулюбленіших місць відпочинку криворожан.